Він з самого малку любив малювати. Можливо, не дуже це вдало робив, та щирим натхненням, незмінно, завзято, щоденно і з вірою в серці творив. Минали роки, він ставав дорослішим, та мрію велику у серці зберіг. Ставало щоразу на серці тепліше, коли доторкнутись до пензлика міг. Та все не знаходив підтримки картинам. Лиш витрата часу, казали батьки. А друзі всі тільки сміялись незмінно, казали, художники всі диваки. До того освіти ти навіть не маєш, хіба ти і близько із тими стоїш, хто дійсно талантом своїм заробляє. А ти забавляєшся з фарбами лиш. А він все згасав.